Друзі, ви, напевно, знаєте, чули, бачили, що у Вроцлаві є такий проєкт. Там розташовані маленькі такі фігурки гномів. Ось, і Краків вирішив не пасти задніх і зробив теж такий проєкт, розташував по містові маленькі фігурки дракончиків. І мені вдалося знайти розташування всіх цих фігурок дракончиків. І з самого центру Кракова, друзі, ми з вами відправимось на пошуки цих фігурок. Дракон номер 1, друзі. Школа номер 29, локалізація. Приблизно, щоб ви розуміли. Шукаємо далі. Дракон турист, любі друзі, park Bednarskiego. Приблизно тут. Пригоди в пошуках драконів, друзі, <clears throat> заводять такі місця Кракова, де раніше ще не доводилось бувати. Наша зупинка plac Axentowicza, і тут десь буде дракон номер 3. Дракон номер 3, дракон митець. Plac Axentowicza. І тут є ще дуже класний фонтан з підсвіткою, такий охолоджуючий на літо. Такий фонтан такого характеру я бачив, знаєте, в Будапешті, в парку Варошлігет. Не думав, що в Кракові теж є такий. Ну що ж, друзі, ми сьогодні з вами зробили велику справу, знайшли 3 драконів. Залишилось нам ще знайти 4. Ось, але це відкладемо на завтра. Завтра буде новий день і з новими силами будемо шукати решту дракончиків. Ну що ж, друзі, квест з пошуку краківських дракончиків продовжується. І в нас дракон номер 4. Дракон з мапою. Знаходиться він в парку Краковському.
З визначних пам'яток в цьому паркові є таке озеро з таким собі фонтаном. Струї б'ють на 3 метри. П'ятий дракон, друзі, знаходиться в парку Jordana при самому вході, при самій брамі. І там недалеко у нас зупинка трамвая. Дракон з повітряним змієм. Що у нас навколо? Такі краєвиди. Недалеко від Вавельського замку розташувався шостий дракон plac Na Groblach. Що у нас тут є за видатні пам'ятки? Це зрозуміло, що сам Вавельський замок, там у нас за тим парапетом йде річка Вісла. Ну і є тут дуже симпатичненький фонтанчик. Ну, молодята цілуються. Добра справа. Ось така краса. Підемо шукати далі сьомого. Ну і сьомий дракон кінематографіст, друзі, розташувався біля кіно "Kijów". Поки що дракони знайдені всі. Будемо чекати, можливо, ще з'являться дракони трішечки більше в Кракові. Ну що ж, друзі, поки знімав драконів, клуб золотої педалі приготувався до якоїсь великої подорожі.